Всім привіт! Ви на каналі Nazevs. Сьогодні пограю в Fortnite та покажу новий Wingsuit, тобто рюкзак з крилами. Ну, якось так це перекладається. Саме тому постав лайк, підпишись на канал і підпишись на мій телеграм-канал в описі цього відео. Як бачите, я вже відкрив новий скін зимнього Дамні, ось так він називається, ось так він виглядає, це реально прикольний новорічний скін. І зараз я лечу на локацію. Петля. Ось така Lethal Labs. Тут, як бачите, ось така... Ось такий кругляшок стоїть над нею, в який не можна врізатись, бо він тебе просто відштовхне своєю аурою. Да, його аура смертельна. Е, знаходжу дробовик, лутаю тут в першому будиночку, тут така лабораторія, е, до яка досліджує петлю, е, ну і, і точку енергетичну цю. Е, коротше, тут я бачу е, чувачка когось, нападаю на нього, це був ботик, але його вбив інший ботик. А я вбиваю цього іншого ботика. Е, вдобиваю його, і з нього якраз падає Wingsuit. Wingsuit – це такий епічний предмет, е, це такий, на ньому можна літати, ну це типу ранець з крилами, як і джетпак, тільки трошки інше, трошки інша ціль, ну точніше ціль одна і та сама, просто трошки інше виконання. Тут бачу тюрму плюшевих іграшок, тут сидить і банан плюшевий, і мяускул плюшевий. Виходжу, ламаю, як бачите, скло, мені реально подобається ламати скло, це реально прикольно. Тут заходжу в кімнатку з лабораторією, тут вони щось вчать, щось читають, щось таке. Ось знаходжу це місце, тут ламаю ці якісь датабази, не знаю. Знаходжу дробовик, знаходжу хілку і так далі. Знищую далі ці датабази і просто тут виходжу звідси, ламаючи скло, скло, знаходжу ППшку, але не збираю її. Далі піднімаюсь, піднімаюсь на вулицю, ламаю цей кущ з трьома слюрп-бочками, забираю, тут, як бачите, цей камінь стоїть, який ми шукали і спасали від демонів, а над ним ось ця гігантська робо... робопушка, яка хоче забрати цю, цю штуку, яка вже захопила буквально всю лабораторію, змінила, і змінила тут все буквально. Бо раніше ця лабораторія була фіолетова, тепер вона жовта. Через ці руни, через цю пушку круглу. Бачу свина, добиваю його. Ну, Хеллоуін вже прийшов, а вже зараз в Новий рік теж прийшов. А чому він ходить в скіні свині? Ось такий опис в Wingsuit. Як ним користуватись, ти просто спускаєш себе в повітрі і потім летиш. Але як бачите, мене відштовхнула ця аура цієї пушки круглої, і, коротше, тому зараз вам трохи пізніше покажу. Лутаю скриню в спортзалі, тут у нас ще водичка є, якийсь, може, ресторан це, офіси. Коротше, я звідси виходжу, шукаю інше місце. Як бачите, тут у нас більярд, в більярд можна пограти, якісь постери цієї фіолетової пушки, якийсь жовтий куб, ну, жовтий куб першої, першої реальності. Пам'ятаєте, жовтий куб у нас вже був в Фортнайті. Тоді була ця королева кубів ще. Я пам'ятаю, цей сезон він такий був, ну, чесно, тоді було дофіга зомбі оцих фіолетових з кубів. До речі, ця е, пушка кругла, вона просвічує е, скрині, просвічує противників, ви